Доброго дня, мої любі дівчатка, дорогі господиньки! В цьому відео я хочу показати вам, як я готую сирники. Це сімейний рецепт, так готувала моя бабуся, готує моя мама і я. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, продовжуйте дивитися, я вам розкажу всі наші секретики. Для сирників ми обираємо ось такий пастоподібний сир в брикетах. Жирність значення особливого немає, але я вибираю 5%. Ви можете брати 9%, 0%, це за вашим смаком. Потім я додаю цукор, ванілін і дрібку солі. Це для балансу смаку. А взагалі цукор я люблю додавати не дуже багато, тому що потім ми використовуємо або згущенку, або якісь там варення повидла, <laughs> щоб підсластити. Тож самі сирники не повинні бути занадто солодкими, але ви робите за смаком. Тут такого рецепту строго не буває. Потім я додаю 2 яйця. Я знаю, що деякі господині, щоб зробити смак сирників більш ніжним, додають тільки жовток. Але я так не роблю, тому що все ж таки білок, він є таким зв'язуючим компонентом і робить всередині сирнички більш такі пружними і такими більш поживними, можна так сказати. Всю цю масу я дуже добре вимішую, не шкодую своїх сил, вона повинна бути однорідною. І потім поступово я додаю борошно. Борошно я попередньо завжди просіюю, щоб воно було пухкеньким, і додаю поступово. На 3 пачки сиру я використовую десь 6 ложок борошна, тобто по 2 ложки на кожний брикет сиру. І даю цій масі постояти десь хвилин 15, щоб мука борошна розбухла, і це вже буде дуже гарна така суміш для формування наших сирників. Тут я ретельно покажу вам, як я формую сирнички, щоб вони були бездоганними по формі, щоб вони не тріскалися, не розлазилися. Я формую в долонях і потім обвалюю в борошні. Всередині вони будуть ніжними, а скоринка буде вже в залежності від того, як ви будете прижарювати їх. А вже пательня у мене розігрілася, і я відразу кладу сирник на пательню, не відкладаю на досточку, не чекаю, нічого такого не роблю, відразу смажу їх, тут же формую, тут же смажу.
І <laughs> хто там швидше всіх прибіжить на кухню, той буде куштувати першим з пилу з жару ці сирнички. Тож це дуже смачно, смачно пахне. Смажу я сирники на досить великому вогні, тобто ви повинні слідкувати за тим, щоб нічого не підгоріло. І хоча я люблю таку прижарену скоринку, але мої домашні люблять, щоб було так в міру, тож я обираю такий середній варіант. І ви робите так, як любите ви. Відкладаю на тарілочку вже готові сирнички, і ось який варіант у нас буде в кінці. Дуже апетитні, дуже смачні, гарні сирники. Запрошуйте своїх домашніх на каву, чай. У мене це кава. І нехай вам буде дуже-дуже смачно. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео, сподобався мій рецепт. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в моїх нових відео.